А що у нас? Десятий рік безбожно безпідставно затриманий. Десятий рік без ефективної правової допомоги. Десятий рік без чесної прокуратури і суду. Десятий рік без ефективного розслідування і перегляду фальсифікацій вироку іменем України.
Від гаранта Конституції, президента. Вимагаю для Ігора чесного правосуддя та відповідальності для фальсифікаторів.
Вимагаю для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Потерпілі в справі, які просили не називати їхніх імен та прізвищ, категорично проти відеознімання. Відеооператору навіть пригрозили.
Що ми тебе знімемо? Ну, понимаешь?
Потому потерпілі в справі клопочуться про заборону відеознімання. Натомість обвинувачений Ігор Шабалан наполягає на повній фіксації процесу та пояснює причину.
Зйомку, фото і відеозаписи, і, а також називати фамілії я би не дуже хотів.
У відкритому судовому засіданні має бути забезпечене право на публічний розгляд. Справа є сфальсифікована. І я вважаю, щоб мою позицію, позицію захисту знали, мають право на публічність.
У справі прямого доказу, який би ствердно стверджував, що підзахисний є причетним до вбивства, до двох оцих убивств. Немає. Ні експертизи не стверджують про те, їх велика кількість була проведена, ну і деякі обставини справи суперечать по інкримінованому злочину мого підзахисного.
Вимагаємо для Ігоря чесного правосуддя без фальсифікацій.
Чесного правосуддя без фальсифікацій.